Трамп заявив учора після того, як зустрівся із Беньяміном Нетаньяху, про те, що він має намір відправити до України оборонну зброю. Цитата. «Ми збираємося надіслати Україні більше зброї, вони повинні мати змогу захистити себе. Вони зараз зазнають дуже сильного удару, нам доведеться надіслати більше зброї, оборонної зброї в першу чергу». Речник Пентагону Шон Парнел також підтвердив, що справді будуть відправляти до України зброю. Коли це станеться, поки що не зовсім зрозуміло. Західна преса пише, можливо, тиждень, можливо, два, можливо, навіть швидше. Шон Парнел говорить, що за вказівкою Трампа Міноборони надсилає в Україну додаткове оборонне озброєння, щоб українці могли захищатися, поки ми працюємо над забезпеченням міцного миру і припиненням убивств. Але Трамп вкотре повторює про те, що він дуже розчарований ПУТІНИМ і не бачить ознак того, що той збирається зупиняти війну. Ну і в західній пресі вже почали переливати, скажімо так, з пустого в порожнє і обсмоктувати всю цю історію. Wall Street Journal пише, що Дональд Трамп минулого тижня у телефонній розмові із Зеленським заявив, що не несе відповідальності за призупинення поставок зброї Україні, тобто він не винний. Ну, цікава така позиція. Трамп повідомив Зеленському, що він розпорядився провести перевірку запасів боєприпасів Пентагону після того, як США завдали удар по ядерних об'єктах Ірану в минулому місяці, але не наказував міністерству заморозити постачання зброї. Мовляв, це все ініціатива Піта Хегсета. Чи то Колі, його заступника, незрозуміло. Але ніхто не покараний за те, що було призупинення зброї. Але Трамп фактично це визнав і запевнив Зеленського, що США нададуть стільки військової допомоги, скільки зможуть. Шкода, що нема конкретики, але я думаю, що все ж таки якась допомога буде надходити Україні. Для мене лише залишається питання відкритим, хто за це заплатить. Я дуже маю великий сумнів, що Трамп дасть команду заплатити за цю допомогу із бюджету Сполучених Штатів Америки. Ну, якщо навіть це будуть європейці, це в будь-якому випадку буде добре. І найближчим часом в Італії цього тижня, десятого та одинадцятого липня, відбудеться низка зустрічей між представниками України і Сполучених Штатів Америки. Там буде Рустем Умєров від України, Зеленський, і з боку Сполучених Штатів Америки має прибути спецпосланець з питань України Кіт Келлог. Стіва Віткофа уже Трамп до врегулювання російсько-української війни не допускає. Джерела політику пишуть про те, що ця зустріч, яка там буде на полях цього зібрання, а це, нагадую вам, саміт з відновлення і реконструкції України, там можуть бути зустрічі, які призведуть до відновлення деяких поставок зброї, які були зупинені Сполученими Штатами Америки. Конкретики поки що немає ніякої. Ну, загалом це не настільки важливо. Головне, що є таке рішення, принаймні заява Дональда Трампа прозвучала. Звісно, я з вами, друзі, погоджуюсь, Дональд Трамп завтра може змінити своє рішення, але будемо сподіватися, що все ж таки світова спільнота дотисла Трампа і його команду в питанні того, що Україні треба щонайменше системи протиповітряної оборони.
Європейський Союз обіцяє дуже сильно вдарити по Росії. Євросоюз готується ввести проти Росії найжорсткіші санкції з двадцять другого року. Звучить дуже помпезно. Про це повідомив глава ем зе ес Франції Жан-Ноель Барро. І каже, Є С, координуючи зусилля з американськими сенаторами, на основі французьких пропозицій готується ввести найжорсткіші санкції за останні три роки, заявив очільник закордонного відомства Франції. Але це не заважало Франції купувати російський скраплений газ до сьогоднішнього дня. І вони і далі продовжують це робити. Черговий пакет санкцій покликаний виснажити ресурси Росії, каже Барро, та перешкодити їй вести військову операцію. За його словами, санкції торкнуться нафтових доходів Росії, а також фінансових гравців з Росії та інших країн. Що конкретно буде в цих санкціях, я вам поки що сказати не можу. Я неодноразово на каналі із колегами обговорював питання, що може війти до вісімнадцятого санкційного пакету. Всі губляться в здогадках, конкретно ніхто нічого не знає. Тому дуже хотілося, щоб заяви наших європейських колег не були просто голосними та популістськими, а санкції справді мають бути дієвими. І навіть ті санкції, заради правди, які сьогодні введені проти Росії, і кон'юнктура світового нафтового ринку даються в знаки по російській економіці. Вона валиться, друзі, донизу. Я знаю, що ви чекаєте так само, як і я, коли ж вона врешті раз завалиться, нам вже це обіцяють четвертий рік поспіль, але ніяк. Втім, є констатація деяких фактів. Дірка в російському бюджеті збільшилася в шість разів за рік. Дефіцит бюджету Росії за перше півріччя склав три цілих сім десятих трильйона рублів або одна ціла сім десятих відсотка В В П. Це, друзі, попередня оцінка Мінфіну Російської Федерації. Я думаю, що насправді ситуація ще гірша. За червень дефіцит зріс на триста мільярдів рублів. Дірка в казні Росії понад шість разів більша, ніж була в січні-червні двадцять четвертого року. нуль цілих шість десятих трильйона тоді було, або нуль цілих три десятих В В П. І це, друзі, такий доволі серйозний темп падіння російської економіки, хоча там кажуть, що поки що ніяких ознак рецесії нема, але мені видається, що там уже просто типова економічна криза. Слідкуємо за цим. На Близькому Сході. Ізраїль готується до можливого відновлення ударів по Ірану. З такою сьогодні новиною виходить видання Axios. І пише, якщо Тегеран зробить кроки щодо відновлення ядерної програми, то знову будуть завдані удари по його об'єктах. Ізраїль вважає, що Трамп може дати згоду на таку операцію. За даними видання, радник Нетаньяху Рон Дермер заявив на закритих брифінгах, що після недавнього візиту до Вашингтона у нього склалося враження, що адміністрація Трампа готова підтримати нові удари по Ірану за певних умов. Серед таких умов спроба Ірану вивести високозбагачений уран з об'єктів у Фордо, Натанзі та Ісфахані, а також будь-які кроки щодо відновлення ядерної програми. Тобто, фактично, американці визнають, що і збагачений уран залишився в Ірану, і окрім того, потужності для відновлення ядерної програми є, хоча Трамп заявляє інше.
Тим часом, дуже примітно, Іран заявив про готовність повернутися до співпраці з МАГАТЕ. Про це заявив іранський президент Пезешкіан в інтерв'ю американському журналісту Такеру Карлсону. І каже, ми готові пройти перевірки з боку МАГАТЕ, але тут, на жаль, є складність. У результаті незаконних нальотів США на наші ядерні центри та інші подібні об'єкти велика частина обладнання була пошкоджена. З цієї причини ми навіть не маємо доступу до багатьох елементів нашої ядерної програми. Ну, я думаю, що це не проблема. Приїдуть, перевірять, встановлять. Звісно, хотілося, щоб це був не Гроссі. Ну, поки що він очолює цю організацію. При цьому президент Ірану заявив, що Ірану не потрібна допомога Китаю чи Росії, або Китаю і Росії, якщо знову розпочнеться війна. І каже, що потужності Ірану достатньо, щоб захистити себе і стояти на власних ногах. Ну, в принципі, також бравада, але по-іншому вони говорити і не будуть. Тим часом прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху під час вечері в Білому домі повідомив Трампу, що висунув того на Нобелівську премію миру. Ну, певне, вважає, що вже війна Ізраїлю проти Ірану закінчилася. Як відомо, ще минулого місяця Пакистан також заявив, що номінує Трампа на Нобелівську премію миру. Ймовірно, у Трампа тепер буде колекція Нобелівських премій миру. Він буде дуже-дуже задоволений. Але, незважаючи ні на що, він продовжує погрожувати країнам своїми тарифами. Вчора він почав розсилати листи щастя, або їх називають тарифні листи. Там повідомляється про те, що з першого серпня чотирнадцять країн отримають підвищені мита. Зокрема, Японія, Південна Корея на двадцять п'ять відсотків, точніше двадцять п'ять відсотків мит, Південна Африка тридцять відсотків, Казахстан двадцять п'ять відсотків, ну і решта. Серед цих країн немає жодної країни Європейського Союзу, там переговори, певне, тривають і немає згадки навіть про Китай. Є, правда, Таїланд тридцять шість відсотків і Камбоджа тридцять шість відсотків. Тому, друзі, я розцінюю ці всі заяви Дональда Трампа про шалені мита і тарифні війни швидше як погрози і струшування повітря, не більше. Не буде і цих мит. Але на них реагують у Москві. Знову виліз Медведєв і каже, що, ймовірно, вони роблять усе правильно. Він відреагував на митні погрози Трампа, і в тому числі на погрози Трампа, які стосуються країн БРІКСу. За його словами, заява американського президента свідчить про те, що заснований Бразилією, Росією, Індією, Китаєм та Південною Африкою Союз набуває авторитету. І каже, Трамп оголосив, що на будь-яку країну, яка підтримує політику БРІКС, буде накладено додаткове десятивідсоткове мито. Отже, ми все робимо правильно. Ну, тут він перекручує. Трамп говорив про те, якщо дії БРІКСу будуть направлені проти Сполучених Штатів Америки, тоді він буде вводити відповідні мита. Але це дуже хороший сигнал. У Росії та Вашингтону стосунки псуються.
Принаймні, щонайменше можу стверджувати, що вони не поліпшуються.
Далі також з вами поговоримо з приводу того, що останнім часом досить а, так багато медіа, ЗМІ ширять, звичайно, тему перемовин. Вона залишається одною з найгостріших, з найактуальніших. І саме Міністерство закордонних справ зараз дописує Туреччиною інформацію з приводу того, що Росія готова до третього раунду переговорів і очікується відповідь України. Ось така от дійсно цікава інформація з'являється. Знаєте, дійсно досить цікаво читати те, що дописують, начебто рашисти готові, начебто чекають тільки на нашу відповідь. А як це все сталося? Глава ем зе ес Туреччини Хакан Фідан, він заявив, що Росія готова до третього раунду переговорів з Україною. Анкара розглядає можливість організації зустрічі за участю Дональда Трампа, Володимира Зеленського та Володимира Путіна. Ну і що відомо про наступний раунд переговорів з Росією, глава ем зе ес зазначила, що найближчим до досягнення миру моментом між Україною та Росією були перемовини в Стамбулі. Фідан також додав, що Росія погодилася на третій раунд переговорів з Україною, однак Київ поки не надав остаточної відповіді. Ну і крім того, він розповів про зрушення в питанні організації потенційних переговорів за участі президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, президента України Володимира Зеленського, президента Росії Володимира Путіна та турецького лідера Реджепа Таїпа Ердогана. Ну і, звичайно, будемо з вами спостерігати з приводу цих новин. І будемо, звичайно, також слідкувати з приводу того, як пройдуть ці перемовини, так і чи взагалі реально, щоб вони відбулися. Ну а тим часом також поговоримо з вами і про актуальну ситуацію на фронті. Розпочнемо говорити з півдня нашої держави і саме розберемо те, що наразі відбувається на Запорізькому напрямку. Адже аналітики дописують з приводу того, що таких інтенсивних штурмів ще не було. І чому ж росіяни так різко активізувалися на Запорізькому напрямку, більш детальніше про це розповів керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. Що говорить? Говорить про те, що у планах росіян можуть бути масовані штурми на Запорізькому напрямку впродовж усього літа. Яких цілей намагаються досягнути окупанти на цій ділянці фронту? Говорить також про те, що у шістдесят п'ятій окремій механізованій бригаді «Великий Луг» повідомили, що вперше за три роки російські військові почали штурмувати Запорізьку область по всій лінії фронту. Окупанти використовують малі штурмові групи, також зросла кількість застосувань дронів, зокрема і розвідувальних. Діяти активніше ворог почав не лише на південній, але й на північній ділянці фронту. Не зовсім правильно буде сказати, що ворог рвонув у наступ на всіх напрямках фронту. Основні сили концентруються на напрямку головного удару на Запорізькому фронті. Не дуже зрозуміла мета окупантів. Я гадаю, що на тих ділянках, де наступають росіяни, цілі їм ставлять не військові, а військово-політичні, зауважив Павло Лакійчук. Ну і також ще А говорить він про те, що контрнаступальна операція українських військових у дві тисячі двадцять третьому році була доволі складною. Та попри все на Запорізькому напрямку тоді вдалося відбити деякі ділянки і відтіснити ворога. Для росіян це стало неприємним дещо ударом і досі болить, так би мовити. Ну і Павло Лакійчук також ще говорить про те, що російські генерали за будь-яку ціну намагаються відтіснити наші сили оборони насамперед в тих ділянках, які звільнили у дві тисячі двадцять третьому році на Кам'янському, на Оріхівському напрямку. Там росіяни, вони прагнуть вийти на ті рубежі, на яких вони стояли до нашого контрнаступу. Ну і також ще говорить Павло Лакійчук з приводу того, що є деякі припущення з приводу того, що окупанти будуть намагатися рухатися далі по трасі Запоріжжя-Донецьк, однак про проведення оперативної ситуації, так і операції на півдні в росіян просто не вистачає наразі сил, засобів, об'єму, так би мовити, масштабів. І здебільшого всі резерви ворога, вони концентруються саме на сході. І втім, за програшу чи успіху на східній ділянці фронту, далі росіяни можуть справді зосередитися на південному. Ось така от також інформація наразі з'являється. Саме наголошу таку думку нашим колегам двадцять четвертому каналу оголосив, розповів керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. Ну і також поговоримо з вами ще про один відтинок фронту, про який останнім часом дійсно досить активно, досить часто говоримо, а саме це Сумський напрямок, це Сумщина. І далі ось розбираємо те, що наразі сили оборони, вони хитро обігнали росіян на Сумщині, і ворогу доводиться відкладати свій задуманий план. То що ж там відбувається? А саме окупанти там зараз зазнають чималих втрат через вдалі контрнаступальні дії українських військових. Виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло пояснив, що зламало хід боїв на Сумщині на користь СОУ. Ну і також він говорить про те, що наступальні дії росіян на Сумщині не застало українське керівництво зненацька. Оборона на напрямку виявилася підготованою, а сили оборони достатньо швидко змогли контратакувати та станом на зараз перехопили локальну ініціативу у російських військ. Хоч спочатку просування ворога було досить стрімким, пояснив Дмитро Жмайло наступне. Далі цитую його пряму мову. Це пов'язано з тим, що росіяни залучили велику кількість живої сили. Їхньому початковому успіху сприяло масове використання кабів та дронів на оптоволокні. Вони не воювали раніше, інакше, хоч там були присутні боєздатні підрозділи. Вони поклали чимало людей, виснажились і саме в момент перегрупування і очікування свіжого поповнення вдало використати сили оборони, пояснив він. Ну і також, до речі, ще й говорив про те, що Українські військові провели низку контратакувальних дій, зокрема на відтинку між Кіндратівкою та Костянтинівкою. Наше просування оцінюють приблизно у два з половиною кілометри. А на схід від населеного пункту Олексіївка, за різними оцінками, просування сил оборони складає від двох і три до трьох з половиною кілометра. Тож темп руху українських військових зараз з більшим, є більшим, так, перепрошую, за рух окупантів. Ну і також додав ще Дмитро Жмайло про те, що не може він сказати, що для Сумщини все закінчено. Але ми справді намагаємося стабілізувати лінію бойового зіткнення. Плани росіян щодо Сум і виходу на височини південніше від Юнаківки та Кіндратівки поки що вони відкладаються. Ну і також ще з приводу фортифікацій, так, декілька слів сказав і говорить про те, що все, все, що робиться по фортифікаціях, є недостатнім, адже виклик, який перед нами стоїть, набагато більший. Тому не можна сказати, що лінії оборони у нас такі, що росіяни не пройдуть. Та все ж багато осінт-аналітиків підтвердили, що інформація з приводу того, що у нас взагалі нічого немає, м'яко кажучи, перебільшена. Починаючи з білоруського кордону і на інших ділянках ми накопалися. Ну і справді, дійсно, капітальні спорудження, вони розташовані за кілька десятків метрів від лінії державного кордону та від лінії фронту безпосередньо. Ну і це, зокрема, також зумовлено якраз таки характером безпосередньо бойових дій станом на сьогодні. І логістика, вона дійсно дещо серйозно ускладнилася значною мірою і через роботу безпілотників.